Всім привіт! Я Даша, я приїхала в Канаду по програмі CUAET, вже понад рік я знаходжусь тут. І сьогодні я хочу з вами поговорити на тему, яке місто для життя в Канаді обрати краще. Оскільки я з першого свого дня в Канаді знаходжусь в малесенькому містечку Parry Sound в провінції Онтаріо, де чисельність населення всього-навсього 7 тисяч осіб. Тобто воно геть маленьке, компактне, але досить комфортне для життя. І сьогодні якраз я хочу з вами поговорити на тему, яке місто краще обрати, оскільки багато хто приїздить до Канади і вони обирають міста-мільйонники. Вони їдуть в Торонто, їдуть в Ванкувер, їдуть в Калгарі. І я просто зі сторони свого досвіду хочу розповісти, як воно жити, наприклад, в маленькому містечку, які плюси, які мінуси. Якщо вам цікаво, то, будь ласка, залишайтесь, і я вам про все залюбки розповім. Тут я зараз влаштувалась в парку, який я вам покажу трохи пізніше, як і взагалі покажу, що взагалі можна побачити в такому малесенькому містечку, і в Канаді досить багато, і, як на мене, вони всі схожі один на одне. Тому розпочну я, звісно, з переваг. Чому, як на мене, краще їхати в таке маленьке містечко на перших етапах, коли ви тільки-но приїжджаєте, наприклад, в Канаду. Як на мене, тут люди, вони більш доброзичливі, відкриті і готові допомогти. Реально, тут це не Торонто, де всі просто кудись летять, йдуть, і їм просто взагалі все одно на вас. Тут трошки інакше. Тут люди навпаки, вони наче, знаєте, так вже втомились трошки від свого такого заможного життя, і їм в радість допомогти комусь, вони приділять вам уваги стільки, скільки вам потрібно. Дуже багато в цьому містечку людей, котрі просто ділили своє житло і давали українцям, що вони можуть пожити, надавали безкоштовно свої бейсменти і так далі. Тобто дуже багато людей, які дійсно щиро хочуть допомогти просто в усьому. Для прикладу, я навіть приходжу в банк, в мене є якісь так питання, і люди просто лишаються <laughs> після свого робочого дня, аби допомогти. Ну, взагалі, просто мені здається, я ніколи ще не бачила такого відношення. І, звісно, напевно, у великих містах також таке є, але це буде, можливо, як виняток. А тут просто от кожна людина, вона хоче посприяти позитивно якось в твоєму житті. І це просто величезний плюс Це дуже круто і дуже класно. Також я хочу сказати, оскільки містечко воно маленьке, тобто ви не будете витрачати досить багато часу на те, щоб поїхати на роботу, з роботи і так далі. Це плюс, а з іншого боку <laughs> це мінус, тому що містечко маленьке і тут просто наче і нема куди їздити, оскільки тут є що декілька супермаркетів, кінотеатр один, парки і типу все. Тому мені здається, що таке містечко, воно досить комфортне буде для людей трохи старшого віку, не для молоді. Оскільки з молоді, наприклад, хто приїздив сюди в це містечко з українців, вони досить швидко вже потім переїздили в міста побільше. Також щодо основних моментів з пошуку роботи, то, звісно, тут роботи менше, ніж в великих містах. Це логічно. Але тут вона є. Так чи інакше, кожен, хто приїздив, кожен її знайшов. Типу, це вже залежить 100% від людини. Мені здається, якщо людина хоче працювати, вона знайде роботу. Якщо людина вона не хоче працювати, то вона і в місті мільйоннику не знайде людини, бо для неї її не буде. Також щодо житла. Житло тут коштує, звісно, менше, ніж в містах-мільйонниках, але воно тут не супер дешеве. Наприклад, наші друзі, вони приїхали в провінцію Альберта, і зараз вони живуть в місті, яке значно більше за це, і вони винаймають житло за менші кошти. Чому так? Тому що це більше як курортне містечко, і, звісно, тут от в сезон, влітку дуже багато туристів, котрі приїжджають, самі канадці. Вони просто приїжджають відпочити, бо тут розповсюджений кемпінг, дуже багато для риболовлі місць, і взагалі на своїх катерах і яхтах подорожувати дуже класно, бо озера. І тому люди приїжджають сюди. І тому ціни на житло тут такі, знаєте, вони трошки ніби кусаються. Ось так виглядає цей парк. Він такий, знаєте, досить-досить невеличкий. Ось прапори, а ось ми бачимо і бібліотека.
Також я вам сказала щодо роботи тут, але не назвала зарплати. Тому, думаю, справедливим буде <laughs> все ж таки уточнити і сказати, на що можна розраховувати щодо зарплат. І я скажу, що можна розраховувати на такі зарплати, в принципі, які є і в Торонто. Оскільки є товариш канадець, і йому лише 20 років, і він такий: ой, також тут таке маленьке містечко, хочу розвитку, можливо, я поїду в інше місто, в Торонто, більше перспектив. І він порівняв, що ту зарплатню, яку він отримує, працюючи на заводі, це $25 на годину, в Торонто він буде отримувати менше. Ось так, чи, наприклад, на рівні. Тому він такий думає, напевно, я ще не готовий для цього, тому зарплати, в принципі, вони однакові. Так, ну що, ось ми з вами вже перемістились в центр міста, який зараз я вам засніму. <laughs> Він досить невеличкий. Ну, це маленьке містечко, на що слід розраховувати. Але ще, оскільки сьогодні неділя, вихідний день, тому людей взагалі мало, оскільки всі магазинчики, які тут є, вони зачинені. Також зараз я знаходжусь поруч з YMCA центром. Він також знаходиться тут, в центрі цього містечка. І що це взагалі таке? Це центр, де безкоштовно зроблять українцям резюме, якщо ви цього потребуєте, де вам допоможуть з пошуком роботи і де вам нададуть безкоштовні курси англійської. І я вам покажу, як він виглядає, нічого особливого, але в чому плюс, якщо ви звернетесь до цього центру в такому, наприклад, невеличкому містечку? Плюс в тому, що тут люди, знову ж таки, залучені для того, щоб допомогти вам. І тут люди дуже і дуже хочуть, щоб ви, наприклад, прогресували в вашій англійській. Тобто тут, от, крім того, що є безкоштовні курси, які надають від держави, також люди, які зацікавлені в тому, щоб допомогти українцям, вони просять додаткового фінансування від держави. І також роблять ще курси, які, наприклад, націлені для людей, у кого вже є середній рівень, не лише початковий, вище середнього і так далі. Тобто тут люди, вони наче, знаєте, самостійно ще залучені і хочуть допомагати. Не те, що вони прийшли на роботу, відпрацювали, зробили свою справу, наприклад, від держави тут надаються якісь курси, якась допомога, ви це беріть і все, до побачення. А тут вони ні. Що ти хочеш? А хочете, ми проведемо для вас ще якийсь курс профорієнтації, щоб ви Визначились, ким ви хочете бути, якщо ви не знаєте. Ми можемо підшукати для вас іншу роботу, якщо ця не підходить. А давайте зробимо ще курси, щоб ваша англійська була ще краще. А ще вони також безкоштовно допомагають в підборі програм для отримання піару. Типу, це просто люди, які тут працюють в цьому центрі, і вони просто хочуть допомогти. Ну, якщо чесно, такого я ще не зустрічала, щоб таке бажання допомоги. І, блін, це дуже круто. Ось так виглядає цей YMCA центр. І він знаходиться просто насправді в центрі містечка. І ось цей центр містечка, де є TD банк, і є дуже багато ще різних магазинчиків. Давайте пройдемося зараз з вами даунтауном <laughs> невеличкого містечка. Бачите, тут є і що купити, вже все в осінній тематиці. Ось так це виглядає. Наче нічого особливого, але досить прикольно, що все чистенько, спокійненько. Круто! І також в чому ще, як на мене, величезний плюс, так це в тому, що тут немає безхатченків, майже немає. І немає там наркоманів, як там кажуть, так, в Торонто, що люди бояться вийти, не відчувають себе у безпеці і так далі. Тут, не знаю, мені здається, завжди відчуваєш себе в безпеці, бо скільки тут людей, наче й немає. І наче все містечко, воно твоє. Ну, якщо серйозно, то дійсно, тут відчуваєш себе прямо в безпеці і дуже класно. Поліція завжди патрулює. Зараз ми з вами перемістились вже на фітнес-трейл. Я просто хочу вам показати, яка краса, що тут дійсно є де погуляти. Дуже й дуже гарно, просто нереальні види.
Природа нереальна, але, звісно, треба розуміти, що для тих людей, хто приїхали з мегаполісів, напевно, вони тут засумують. Але для тих людей, хто звик до розміреного життя і хто хоче так спокійнесенько, знаєте, так війти в колію, <laughs> адаптуватися в новій країні, мені здається, це дуже і дуже класний варіант. Ну що, давайте з вами ще пройдемося до набережної, я вам покажу, яка вона тут дуже гарна. І, напевно, на цьому вже будемо завершувати це відео, оскільки я хотіла вам показати, що є такі невеличкі містечка, можливо, вони недооцінені. Мені цікаво буде почути також вашу думку, що ви вважаєте, як ви вважаєте, чи краще їхати в мегаполіс, чи краще обирати такі невеличкі містечка, хоча б на перший час адаптації. Цікаво почути вашу думку. От бачите, про туристів я не вигадую. Ось приїхав автобус, ось йдуть люди, які були на набережній, напевно, в них був круїз катером. Зараз я вам покажу цей круїз. Це дійсно туристичне містечко, куди влітку приїздить багато туристів, бо хочуть насолодитися красою. Зараз вам покажу цю красу. А ось, до речі, ми вже підійшли до цього круїзу і, звісно, до набережної. Дивіться, який він великий цей лайнер. Я сказала до круїзу, так, до лайнеру я мала на увазі. Ось така красивезна набережна. І дуже багато човників, катерів. Дійсно, тут дуже багато стоїть катерів, і знаєте, що цікаво? Те, що моя співробітниця колишня з роботи, вони з чоловіком придбали катер, продали своє житло, і вони живуть на катері. І їх все влаштовує. Ось так. Навіть взимку, уявляєте? Ну, насправді звучить трошки так crazy, але прикольно, вони щасливі, і це, напевно, найголовніше. Зараз познімаю ще вам набережну, ці види просто красивезні.
Сподіваюсь, що вам було цікаво та корисно. Якщо так, то ви знаєте, що робити. Будь ласка, підтримайте це відео лайком, вподобайкою, коментарем та підпискою на мій канал, оскільки це дуже допоможе в просуванні цього відео і мого каналу. Дякую вам величезне, що ви зі мною. І не перемикайтесь, будемо з вами на зв'язку. Також ледь не забула, ви не забудьте підписуватись на мої інші соцмережі, на мій Інстаграм, на мій Тік Ток, на мій Телеграм. Будь ласка, всі посилання я залишу в описі під цим відео, а ви підписуйтесь і пишіть мені, будемо спілкуватись, будемо ближче. Чому ні? Нові знайомства – це завжди, завжди круто. І я до цього відкрита, тому давайте будемо на зв'язку. Ну все, ще побачимось, не перемикайтесь і до зустрічі!